Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Сьогодні ми знов на Кризі, на такому чудовому, дикому озері. Я приїхав сюди з другом, це Петро, Катін підписник.
Привіт, друзі!
Вони разом вже були на риболовлі. І ось Петро запросив мене на риболовлю на свої точки, на такі дикі озера для того, щоб половити рибу. Я, звичайно, приїхав за зимовим карасем. Продовжую <laughs> його пошуки. Вчора був на риболовлі біля дому, де минулої зими ловили. Знайшов карася, але поки розклався, я поїхав о 3 годині дня, поки розклався, поки я камеру опустив, поки туди-сюди, все, карась смився, я вже потім його не знайшов. Так що з нулем. Сьогодні спроба номер 2. Приїхали шукати зимового карася чи окуня, що знайдемо. Так що дивіться, думаю, буде цікаво. Поїхали. Так, друзі, повністю дика місцина, ви тільки подивіться. Нема, тільки наші сліди, і тут сліди лисички. Ну, це сліди, бачите, вона тут ходила, щось ловила, або їла, або спала тут в снігу, бачите, така льошка. І знов кроки. Такі сліди. І ось тут вона ходить десь. Зараз будемо пробувати шукати рибку. Бачите, а в снігу тут водичка в очереті. О! Бачите, везде все замерше, крига нормальна така, сантиметрів 7-10, зараз будемо дивитися, а в очереті вода. Не треба туди лізти. І починається сама така цікава частина риболовлі, це пошук риби. Камера, Deeper.
Речі наші. Петя зараз пробуре дирок, і я буду бігати з діпером, шукати, що, де, як, до чого. Я дійшов такого висновку. Тут глибина, ми тільки що подивились, метр 20, очерет, велика трава на дні, риби тут немає, вода дуже прозора. Зараз оце така мілина тут іде. З цієї мілини подивимося, що тут по центру, і будемо виходити на широку частину, на глибину і шукати перепади. Може, там рибка стоїть на цих перепадах. Тому погнали. Так, друзі, знайшли дірку, Петя бура, я опускаю діпер і ходю. Подивився, здалось, типу, що щось стоїть. От на карася не похоже, але на окуня було схоже по ехограмі. І опустив камеру, втік. Тільки що його так було дофігіще, того окуня. А вон, бачите, тінь не дуже видно. Але можна зачекати. Я думаю, він зараз, бачите, така трава схожа на алоє. Вон. І він тут тільки що крутився. Я спочатку опустив камеру, нічого не побачив, а потім він як підійшов, там реально така стайка, штук 10 було окунів. І такі різних розмірів. Можемо зачекати зараз. Такий полосатий гарний. О, там теж був вдалині.
І ще щось дивись зверху справа було.
Да-да-да. О, диви, який стоїть.
Можна?
<laughs> Дивіться, друзі, бачите, причаївся біля кущика і стоїть, <laughs> дивиться в камеру. Ну це капець, як в мультфільмі. Опа, диви, поплив.
І пішов.
Друзі, просто окуньове озеро. Ви подивіться, в кожній лунці опускаєш камеру, а тут такі красені плавають. Травичка, пісочок на дні і ось такі матросики, полосаті окунці. Бачите, гуляє. Що, бігав я штук 20, напевно, лунок. І окунь є, але карасика, на жаль, я так і не побачив. Тому беремо нашу балалаєчку. Зараз я подивлюсь, в мене була, здається, ще. О. Беремо балалайку нашу, звичайно. Пробуємо спочатку на мотиля, а потім уже будемо далі дивитися, на що ловити.
Поки що мої спроби невдалі. Петро вже зловив декілька окунців, але невеличких таких. Каже, я пробую. Ну, у нього оснастка така більш тендітніша. У мене така грубіша. Під карася. Зараз взяв ще свою одну маленьку вудочку, там 0,9 жилочка і маленька-маленька мормишка. Зараз спробуємо ще на цю оснастку і будемо розуміти, чому я не можу зловити. Ну, ви ж знаєте, я такий спеціаліст по хижаку не дуже. Я більш на карася заточений, оснастки в мене. Карася я пройшовся, пошукав, поки що не знайшов. Тому зараз ще пробуємо декілька луночок, пробіжусь з меншою вудочкою, спробую зловити окуня. Якщо не вийде, підемо, тут ще є одне озеро, буду там пробувати шукати карася. Тому продовжуємо, п'ємо чайочок і вперед. Так, друзі, взяв більш тендітнішу оснасточку і з першої же лунки почалися клювання. Але щось я поки не можу підсікти. Є. Перший окунчик. Перший окунчик є. От, значить, не та оснасточка, не та оснастка. Бачите, тільки перевдягнув таку 0,9 жилочку, таку тендітнішу оснастку, і одразу є перший окунчик. Продовжуємо. О, і є другий. Підняв так капець. Бачите? Такий окушочок. Ясненько. <laughs> І втік. Ну, давайте вже і другого випустимо. Думав трошки позбирати. Хай йдуть брати. Друзі, тільки опустив, хотів чайка хлібнуть. О, цей побільше. Цей трошки більший. Пішла жара, коротше. 3 штуки за 5 хвилин. Одразу випускаємо. Іди. Зараз в ці луночки спробуємо. О, вже корочка взялася.
Вже курочка. Зараз мінус 3. Взагалі, по прогнозу, мав би бути плюс. Так, що ти? Тут така глибина чи що? Настільки перепад менше? Ні, пішло. Що думаю, що за діла? Тут більше навпаки. О, дно. Покльовка. Є. Одразу. Одразу, друзі. Ось такий окунчик. Ось такий красень. Змінив луночку і одразу клювання. Випускаємо. Це вже четвертий. Давайте ще спробуємо. Так, ще спробуємо одного висмикнути. Є. Одразу, бачите, одним кадром. Отак от. Клюють вони просто один за одним. От що свідчить, коли оснастка та, яка треба. Клюють вони просто один за одним. То я б не на ту оснастку пробував за грубу і не хотіло ловитися. Підібрав оснасточку. Бачите, на такі ладошечні окунці. Ну, один за одним. Так, друзі, що? Рибу знайшли, розібралися, зловили. Я 5 штук піймав. Петро зловив там теж десь. Скільки ти штук зловив, Петро? 5. Скільки штук ти зловив?
3.
3. І Петя 3. Бачите, <laughs> він 3, я 5 за 3 хвилини там чи за 5 хвилин, без різниці. Розібралися з рибою, знайшли, зловили, все, йдемо далі шукати або крупнішого окуня, або мого улюбленого карасика. Поїхали.
Отак, друзі, друге озеро. Перейшли десь по центру, пробурили одну лунку, опускаю камеру, куча карасів. Просто стадо таке нереальне пройшло. Я думаю, ну ось, буквально за секунду то стадо щезло, і потім лунок 50. І оце от, де зараз я сів, єдина лунка, де я бачив трьох карасів іще. Потім ще облазив купу лунок, знову перепровіряв, прийшов і ще одного знову побачив, то значить він десь тут крутиться. Ну це капець, зимовий карась, це, звісно, така штука, дуже-дуже складно його ловити. Це не та риба, яка дуже легко просто взяв і зловив. Отак, пару ударів і лишаємо. Тут нам вже гра не треба. Пару ударчиків і лишаємо. Отак, все, хай стоїть. Так, розклався, три вудочки і чекаємо. Годиночку зачекаємо, раз він тут десь крутився, можливо, він і спокуситься. Але мені здається, що ще все ж таки рановато і морози такі, вони не дають йому гарно клювати. Треба чекати відлигу. Коли плюс почнеться плюс 2, плюс 3 днем, о, тоді карась починає гарно ловитися. <laughs> Друзі, перший карась. Невеликий, але це карась. Я в шокі. Ти бачив?
Це капець. Така клювака.
Як пук-пук-пук, клював капітально. Бач, то в тебе, значить, теж клювака була.
У мене теж була клювака. Буквально тільки що.
Просто отак бах-бах ударив і лишив на стоячку. І перший карасик уже є.
Ну, з почином.
<laughs> Дякую.
Першого окуня зловив я, а першого карася ти.
Тихо, все тихенько на нас. Там були більші. Ну що, друзі, <laughs> відкрився я по зимовому карасю. Дивіться до цього пісюка маленького. Але все одно це карась, це зимовий карась з криги. І <laughs> зловити його дуже-дуже важко. Але ми це зробили, бачите. Тактика працює. Діпірочок пройшли, знайшли рибу, пустили камеру, побачили. Його там було небагато. І зловили. Все, чекаємо, може нам доля всміхнеться, ми ще щось зловимо. Поки чекаємо.
Що, продовжуємо чекати клювання. Бачите, ще дві покльовочки були, я проспав. Що дивишся за тими удочками, то по сторонам і прозівав. Тут такі слабі клювання. Але все одно одне гарне було, одне слабе. Там аж кивок затягнув під кригу. Друзі, зимова риболовля — це прикольна штука, але подбайте про те, щоб у вас була гарна екіпіровка, одежа, взуття. Без цього риболовля, звісно, не в кайф. Коли у вас гарні теплі речі, покльовка, друзі, покльовка. Проспав. Знову, бачите, капець. Почав вам розповідати і проспав, тут клювання було. Ну, як завжди. Четверте вже клювання і прозівав. Красавчик Саша. Бачите, дуже-дуже слабо. Раз, раз і втік. Навмисно відійшов від луночок, щоб розповідати і не стояти над лунками. <laughs> І покльовка. Ну як так, я не розумію. Чекаєш, чекаєш ту рибу. Блін, одна рибка і три холостих клювання, це вже було би 4 карася. Ну, а 4 карася — це вже вдала риболовля зимою. Бувало таке, що по 3, але все одно ловив. Саме головне, що почин є, не з нулем, вже клас. Але тут, ну, ці дикі озера дуже далеко від Києва, десь порядка 70 км, туди-назад вже там 150. Так що ось такі справи. Так що, друзі, якщо ви їдете ще й так далеко і без різниці, збираєтесь на кригу, подбайте, щоб у вас була гарна, тепла одежа, взуття, і тоді риболовля буде в кайф. Ну, рукавиці, перчатки — це таке діло, але на карася, на мармишку ви все одно в рукавицях не будете, тому що то мотиля перенаживлять. Звісно, коли сидиш, очікуєш клювання, то можна руки ховати, але буде отак різка покльовочка, і можна її також проспати. Тому що зимовий карась — це не літом, коли він зачепився і вже вали і вали. Тут він легенько підходить, пробує мотиля, не встиг підсікнуть, ну все, до побачення. Тому продовжуємо, чекаємо далі.
І другий на базі, дивіться, гарнюсик. Клас. А якщо б всі покльовки не проспав, вже б наловили на пательню. Ви знаєте, я рибу все одно не беру. Або випустимо, або тут підходив дідусь місцевий, 72 роки. Каже, я зимовий рибак. Я ходжу зимою тільки на риболовлю, бо літом в мене нема часу. Огороди, худоба. Ось такі справи, 72 роки. Прийшов, я йому пошукав, теж по луночкам побігав, де є риба. Знайшов окунців, він посидів, нічого не зловив, пішов на ті місця, де ми спочатку сиділи, оце валив окунь один за одним. Сказав йому де, і він пішов туди, буде йти на обратному шляху, і я йому віддам тих карасів. Каже, що в нього кіт вдома 6 кілограм. Він приходить з риболовлі, він йому ящик перевертає, вибирає саму велику рибу і тікає. Так що буде йому сьогодні по-любому, якщо він нічого не зловить, то ми віддамо, котів нагодує. Так, продовжуємо чекати, тихенько сидимо. Не встиг, друзі, камеру вімкнути, майже вудочку втягнув. Не такий невеликий, бачите, але, блін, сили є для того, щоб втягнути вудочку. Пробив нову лунку, трішки в стороні, тільки кинув, десь хвилин 5, може 10 пройшло. І є, бачите. Ну і, звісно, допомагає нам зимою знайти рибу, це Deeper. Я вважаю, що зимою це таке саме-саме круте рішення, яке можна було вигадати, це Deeper для зимової риболовлі. Багато людей пишуть нам в коментарях, і вони не розуміють, Deeper є типа Deeper, я кидаю де завгодно, він рибу показує, а зловити її неможливо. Як я користуюсь? Я ставлю обов'язково зимовий режим. Обов'язково ставлю, от якщо з криги я рибалю, ставлю зимовий режим. Дивлюсь, там луч прямий під лункою, то ви точно будете знати, що під лункою у вас є. І не дивитися не на іконки риби, а на ехограми. І розуміти, як він малює. От ви зараз бачите на екрані, отак малюється карась, короп, у них йде великий пузир, і він промальовується ось так. Якщо ви поставили Deeper і бачите ось такі малюнки, то обов'язково кидайте там і чекайте свого карася.
Без шуму, тихенько собі пробили луночки, закинулись, два стука, три об дно і лишаєте. Ось такі методи приносять мені карася. Окуня він малює зовсім по-інакшому. Ось так, як ви зараз бачите на екрані, отак я сьогодні шукав, побачив діпер і я вже точно знав, що це окунь. Коли опустив камеру на дно, я його так і побачив, от ми з вами ловили. У окуня пузир менший, і він такими точечками малюється і відірваний від дна. Чим світліше таке помаранчеве дно, то тим воно твердіше. Чим темніше дно, тим значить там мул або трава, або якась така, воно м'яке. Тобто, чим твердіше дно, воно світліше кольором малює. Ось так я користуюсь діпером, і це мені завжди допомагає і приносить рибу. Ну що, думаю, на цій чудовій ноті будемо завершувати нашу сьогоднішню риболовлю. Я вважаю, що вона вдала. Вибрались на такий дикий ставок, він знаходиться неподалік лісу. Тут каскад такий, три озера. Ми два з них проловили сьогодні. Ви самі бачили, на першому озері половили окунців. На цьому озері я за допомогою діпера знайшов карасів, і ми їх так само половили. Вони невеликого розміру, але це дикий ставок, він невеликий, яким іще тут бути. Але ми знайшли і зловили їх. Це, я вважаю, що це вдала риболовля. А як вважаєте ви, які ваші вдалі риболовлі? На диких озерах поїхати отак, знайти карася, половити зимою, звісно. Літом ви самі знаєте, як я ловлю, і ви, я думаю, так само. А це зимою отак поїхати, половити і окуня, і карася. Я вважаю, що це просто суперова риболовля. Тому, якщо ти ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйся, став вподобайку цьому відео і до нових зустріч, друзі. Пока!